Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Мене звати Валерій Дмитрович, Валерій Дмитрович Рижков. Я вестиму у вас курс «Вступ до історії України і громадянської освіти». Насамперед я маю подякувати вам за, і вашим батькам також, за увагу до української освіти, до української освітньої системи. Мені довелося побувати цього літа в Польщі, і я познайомився з дітьми, які взагалі не вивчають ані історію, ані інші шкільні предмети за українськими програмами. І мені зробилося дуже сумно. Вони, мабуть, залишаться за кордоном, ці діти, в майбутньому. А ви і ваші батьки вирішили, що треба пов'язувати майбутнє з Україною. І от ми з вами, і ось наш з вами курс. Наш з вами курс – це початок вивчення історії за великим рахунком. Спочатку говоритимемо про суспільство, про людей, про громадський простір, про історичні джерела, потім трошки про саму історію, про те, що таке історія, що це за така наука. Це соціальна наука, одразу забігаю трошки наперед. Вона вивчає не природу, як природознавство, біологія, фізика. Вона вивчає людей, людство. Трошки уроків буде з історії України, а потім у нас будуть уроки, присвячені демократії, політиці. Я зможу відповісти на ваші різноманітні питання. Я бажаю вам хороших оцінок і успішної, успішного навчання загалом. Щасти, успіхів!